Добрий раночок. Розвезла молочко, їду додому. У нас сьогодні погода така пасмурна. Щось там нарисували пару капелек дождя. Ну, мені треба починати вже сажати цибулю, бо я дивлюся, там по прогнозу скоро буде вже холодно. Ну, ще трошки ще потепліє навіть на 2-3 дня, а потім уже ночі 3 градуси, а якщо 3, то вже в нас буде приморозок. А якщо приморозок, то вже на землі буде чвакотня. Коротше, воно буде розставати, замерзати, і то вже все. Так що треба швиденько кинути цибулю. От. І мені сьогодні ще замовлення на зефірну коробочку. Мабуть, зразу зроблю зефір, а потім уже піду сажати цибульку. Ось такі в мене сьогодні плани. Покажу, що ми сьогодні тоді будемо робити. Так, під'їжджаю до магазину. Зараз стать треба хлібчика купити. Все, виключаюся.
Похвастаюся ще своєю фіалочкою. Це я колись листочок у Запорожжі купила. Він прийнявся, розмножився. Така красотуля. А це рождественник, різдвяник. На Різдво зацвітає. Вже бутончики повикидав. Так що до Різдва розцвіте. Я надіюся. Начнемо блини пекти в першу чергу, бо вже тісто стояло заколочене. Ми зараз їх так швиденько-швиденько попечемо. Що їх там пекти, да? От. Творожок уже в мене заколочений, замішаний з родзинками. Так, довго вам показувати блини не буду, ви й самі вмієте їх крутити. Лучше зефір почнемо.
Ну що, поїхали, будемо робити зефір. Так.
В першу чергу треба духовку отрегулювати. В духовці повинно бути 50 градусів. Ми там будемо хранити зефір, який ми зробимо. У мене спеціальний градусник, щуп. Щуп лежить у духовці, а зверху стоїть сам градусник на духовці. Поставимо на 50 градусів. Трошки я духовку, я вже примінилася до своєї духовки, я її трошки приоткриваю, включаю на мінімум огонь. Це в мене газова духовка, бо електро здали в ремонт. Звісно, електро воно удобніше. Ну, що маємо, то маємо. Газова так газова. Примінимося й до газової.
На сироп я вже наколотила всю. Грамовку я вам напишу під відео. Ставлю на газ, сироп вариться. І білок теж в мене вже розбитий в діжу. Запалили сироп, включаємо білок взбиватися разом з лимонною кислотою. Зразу по чуть-чуть, потім на максимум. Хай взбивається. Білок збивається, сироп кипить. Діло йде. Процес пішов. Духовка гріється. Все, ждемо, поки зіб'ється сироп, ой, білок, звариться сироп. Духовку регулюємо, щоб вона держала стабільну температуру десь вище 50 градусів. 50, 52, отак. Сироп варимо до ниточки. Ще не готовий. Ще не готовий. Так, білочок у нас збивається, хорошо вже взбився. Зараз будемо сипати туди цукор. Потрошечку, не зразу весь бухкаємо, щоб не посадити весь білок. А потрошку всипали трошечки, не схватило його. Сироп хорошо закипів, прикручуємо. Так, зашумував, шапочкою взявся. Прикручуємо, щоб не вискочив. Не дай Боже. Так, вже полуготовий. Скоро-скоро вже буде готовий. Бачите, вже починає тягнутися. Будемо його ліпити. Все, засипаємо. Потрошку, потрошку. Засипали, хай воно схватиться. Засипали, хай ще трошки схватиться. Ось таке слабе, слабе напряження, бачите? Хорошо, що в мене є стабілізатор. У нас вся вулиця на електроотоплення. Там тільки так електрику. Людям теж треба, щоб в хаті тепло було. Все, последній раз висипаємо.
Все, работаем. Все, сироп готовий. Почти. Чуть осталось, ага, вже тянеться, бачите, вже. Я зараз подивитись ниточку таку. От, о, видно, там ниточки пішли. Все, можна виключати. Зараз доб'ється наш білок, жовтки непогано. Доб'ється наш білок, хорошо зіб'ється, нехай. Бо як не взбитий білок, діла не буде. Надо сироп доварить, білок довзбить, недовзбитий білок погано, перевзбитий теж. Так само сироп. Недоварений погано, буде схватиться зефір. Переварений буде гіркий зефір. Тут тонкощі ще ті. Це приходить з опитом. І маленькою, тонесенькою струєчкою, тонюсенькою, не спеша, вливаємо потрошечку і дивимося, щоб воно почало збиватися. Потрошку, потрошку. Так ми його весь потихесеньку вильємо, нам спішить нема куди. Ось так должен збитися, бачите, як аж хлюпать должен зефір. Хльопать, такі кратери должны бути. Це вже зефір по-настоящему взбитий. Не тянуться, а такою шапочкою будь. Ось. Він должен такий, як облачко, воздушний, як морожено. Ось такий должен бути зефір. Все, тепер нічого розсусолювати, бо він швидко застиває. Бігом-бігом його знімати, накривати. Ні, спочатку ми надберемо собі скільки треба, садимо основки, а решту у духовочку.
Все, це в духовку. Накриваємо. Силіконовим ковричком. Поїхали. Починаємо, да? Ну, от дивіться, як я ставлю і насадочку. Тут тільки треба самому пробувати. Поки сам не попробуєш, скільки не дивися, хоча дивитися теж треба. Спочатку насмотреність, а потім практика. Ну, так, листочок за листочком, пелюсточка за пелюсточкою. І родяться такі квіточки-трояндочки. Трохи зроблю біленьких, потім рожевих, потім червоних. Ось така. Гарненька. Серединка закручується, потім трошки зверху піднімаються пелюсточки, а серединка якби в колодязі залишається внизу.
Так, зефір закінчився, я багато не набираю. Перед тим, як набирати, треба його добряче перемішати, щоб вибити з нього весь воздух. То буде в бульбашках, якщо не перемішати добре. І понабирати тільки по чуть-чуть, багато не треба, бо він швидко застиває в мішку. Нам це не потрібно викидати лишній зефір. Тобто він не лишній, щоб його викидати. І так, продовжуємо. Зефір – це як медитація. Витвір мистецтва. Набор пелюсточок, можна сказати. І так одна до одної, одна до одної. Закручуємо серединку, закручуємо. Бачите, всерединки таке впечатлення, що создається, що там розпускається тільки квітка. Набита така, знаєте, збита, не рихла.
Буває таке. Поставила собі під руку. Так.
Яка гарна троянда, да? Така збита получилася.
6, 7. Все, достатньо.
Тепер зробимо розовий, рожевий зефіру для рожевих троянд. Такий колір насищено рожевий, ніжний. Дуже люблю цей колір. Насадочка троянда широка. І знову те ж саме, тільки другий колір рожевий. Закручуємо, закручуємо, закручуємо серединку, щоб вона була збита, щоб там создавалось впечатлення багато-багато пелюсточок всередині.
Обов'язково витираємо насадочку, щоб не тяглося. І ще накручуємо серединку, а потім починаємо трошки насадку ставити на розкриття пелюсточок. Зразу ми рівно її держали, а тепер чуть-чуть відхиляємо, укріпляємо основу, бо скільки в мене тих квіточок звалилося. І звалюються ж самі кращі, і падають же вони лицем униз. Ось бачите, тепер ми насадочку ставимо, трошки відхиляємо, якби на час дня, на пів первого, потім все більше, на час дня, на 2 години. І чим дужче ми хочемо, щоб була розкрита троянда, тим дужче ми відхиляємо насадку. Ну, мені зараз дуже розкриті троянди не потрібно, бо мені треба не в букет, а в коробочку. Треба, щоб їх трошки більше вмістилось туди, бо як вони будуть дуже розкриті, мало троянд поміститься. І знову те ж саме накручуємо, укріпляємо обов'язково. І так, пелюсточка за пелюсточкою витираємо. Ось так серединку накрутили. Тепер пелюстки. Ось наростили пелюсточок, вам троянда. Ось так от ми працюємо, да? Да, я бачу, що в мене будуть тільки рожеві й білі на цей заміс получаться. А червоні, мабуть, прийдеться замішувати окремо. Бо вже зефір закінчується, а ще рожевих не доробила. Ну нічого, замісимо ще один заміс. Ось так вони туляться, пелюстка одна до одної. Медитація. Я сама як роблю, я ото включу музику і потихесеньку їх ліплю.
Треба дивитися зверху на квіточку, і воно тоді видно, де додати.
Так, в общем, з одної партії в мене вийшло, з одного заміса в мене вийшло 8 розових трояндочок і 7 білих. І заготовочки ще на 7, на 8 трояндочок. Це вже будуть червоні, це вже другий заміс буде. Зараз я попробую змонтувати відео і виложити зараз його. А другий заміс я вже вийду в прямий ефір. Ну, це буде так, годин у 7, у 8. Ось так. Так, ну все, сьогодні до побачення. Сьогодні цибулю я не садила, займалася зефіром, займалася блинами, діти приїхали, общалася. Туди-сюди так і день пройшов. Так що цибулю не садила, буду, може, завтра садити. Все.